Усім вітання! Сьогодні до вашої уваги невеличка відеорозпаковка, перша розпаковочка у цьому році. Усілякі дрібнички і не тільки. Отож, перша дрібничка, яку ми придбали, це ось така лінійка дерев'яна на пів метра, п'ятдесят сантиметрів, кажуть діти, п'ятдесят сім, сім. Коштує вона п'ять гривень і придбавав її чоловік в гараж. Наступна дрібничка – це ось такий ковшик у кухню до води. Набрати, піділяти, таке. Ще одна дрібничка – це ось такий подарунковий пакетичок. Не знаю, для чого він нам. Людмилка сказала, потрібно, хай буде на всяк випадок, хай вдома лежить. Ну, хай буде, значить хай буде. Взяли. Наступна дрібничка – ось такі е, хустиночки носові, але вони у нас часто використовуються, десь щось витерти на столі і так далі. Ще один ось такий прибамбасик – це навушники взяв собі Юра, так, щоб я не чула, що він там в телефоні слухає, називається. А то часом я дивлюсь одне, йому потрібно зовсім інше. І так, щоб не перегукуватись, не перекрикуватися. До речі, такі наушники коштують сорок сім гривень, це самі дешевші, які він знайшов, йому не потрібно інакших. Це ось у нас батареєчки в годинник, тому що уже який день годинник на нашій стіні показує восьму ранку. Підстругачка така невеличка дітям. І ще навіщось їм потрібно скотчу. Взяли і такого, і сякого, і маленького, і великого. Що вони там мають ним робити, що обклеювати, не знаю. Казали, гроші треба склеїти. Е, така ж ось блискуча губка для шкіряного взуття. Не те, що прямо у нас усе кругом шкіряне, але хай буде. Далі хтось радив, що італійські трави хороша приправа, взяли італійські трави та базилік. І взяв Юра собі, кинув у корзинку в магазині хрін. Наш український, сподіваюся, гарний, такий хороший, щоб до сліз. Вінниця, здається. Взяли ось такі макарони Віліс на пробу, ми їх ще не брали, акційні вони йшли тридцять гривень чи тридцять одна пачечка. Печиво розна, розвісне дітям до чаю трішки. Ну і чай брали ось такий, дітей багато, от, і хай їм буде, вони полюбляють пити чай. Ось такий чай коштує сто чотири гривні, і тут написано так, сто пакетиків плюс двадцять п'ять. Ну, ось такі пакетики, це без е, мотузки ці пакетики, такі звичайні просто, але хай собі п'ють чорний звичайний чай.
Взяли ось такі е, кукурудзяні палички з сюрпризом, е, найменше Олі Іванку. І ось такі е, палички солодкі. Солоні були, але вибрали солодкі, хай там будуть. О, що попало в подарунках. Масочка ось така і, і брелочок. Такий непоганий, нібито прорезинений, такий, що не зламається. Це Іванкові буде брелочок. Ну, непоганий, то так собі сказано, <laughs> знаєте, це щось таке страшненьке. Ну, в іншому магазині брала е, такі ще приправи петрушка, кріп. Булочки, така господиня, е, що в магазині придбала, але вони дуже смачні. Так, що придбала ще собі, взяла цикорій, думаю, трішки менше кави поп'ю, буду пити цикорій. Ну, а дітям ще взяла пепсі. Вони не часто ми купуємо їм, але сьогодні взяла. Ну і ще придбали новий віник у новому році, старенький підтерся трішки. Ну, хай буде, будемо вимітати все погане. Ну, а ще як в магазині ходити та не позазирати на всякі там дрібнички. Отож, на що ще там задивлялися, зазирали, можете побачити ось так у невеликому дайджесті про те, як ходили по магазину. Це у нас магазин е, оптовий, от, тому всяка всячина є від, від продуктів до, до посуду, особиста гігієна, канцелярія, солодощі, приправи. Ну, все, все, все абсолютно, що е, потрібно, аби, знаєте, аби було з чим до магазинів ходити. Ну, що сказати, хай буде усе добре, хай буде мир і перемога, і хай всім завжди вистачає, щоб піти у магазин і придбати все, що потрібно, а іноді навіть просто порадувати себе якимись дрібничками.